Шановні студенти, доброго дня! Марія Дмитрівна Андрійчук, я знову з вами, і в нас сьогодні цікава задачка, яку ми зразу почнемо вирішувати в Mathcad. Умову задачі я прописала тут. Задача фармацевтична. В процесі приготування мікстури використовують три компоненти, позначимо їх А, Б і С, що складаються з однакових субстанцій R, P та Q. Компонент А складається з трьох частин субстанції R, шести частин субстанції P і шести частин субстанції Q. Е, я зразу ж, ну і так далі. Я зробила, розумію, що в тексті воно не дуже е, гарно видно, тому я зразу зробила табличку і е, прописала. Ось у нас є компоненти А, Б і С, і які складаються з субстанцій. Ось те, що я читала, що субстанція, е, компонент А має субстанцію три частинки е, субстанції R, шість P і шість Q. Так само Б має відповідно два, е, не має нуль, тобто не має P і має чотири частинки. Компонент С має тут одиничку, одиничку і нуль. <clears throat> В результаті змішування, змішування компонентів субстанції R та Q взаємно нейтралізуються і в результаті отримують мікстуру, що містить тільки сім частин субстанції P. Ось, потрібно отримати мікстуру, як е, при нейтралізації е, компонент, субстанції R і субстанції Q залишається сім частин субстанції P. Як вирішити цю задачу? Скільки кожного компоненту необхідно для приготування мікстури? Тут іде в частинах або в нас відсотках, а нам потрібно знати скільки, тобто якусь е, кількісну потрібно отримати задачу. Ось в такій табличці. Ну що, завжди, як ми маємо створити математичну модель. Складаємо математичну модель, прописуємо цю систему рівнянь. Подивіться, бачите, ці міточки, це означає, що систему рівнянь я прописала десь в Word, просто скопіювала сюди. Тобто вона, не дивуйте, що в нас вона трошки записана невірно. Вона не буде приймати цей запис участі в обчисленнях. В обчисленнях нас будуть приймати числові масиви, вже виписані в матриці. Давайте ж розглянемо. Значить, і так ми позначимо Я не вводила тут R, P і Q, я позначила як ікс один, ікс два і ікс три. Ну, так звичніше для математики. І так, у нас три помножено на ікс один, оце ікс один нам потрібно знайти, так, ми розуміємо, да? Це наші невідомі. Плюс два, ось цей стовпчик у нас зараз прописаний в цьому першому рівнянні. три ікс один плюс два ікс два плюс одиничка ікс три, ось. І пишемо нуль, тому що при змішуванні цих і цих у нас залишає, в мікстурі отримується нуль. Вони нейтралізуються. <clears throat> Далі. Другий стовпчик – це субстанція П. шість, нуль і один. шість ікс, ікс два немає, нуль, ікс три одиничка. І залишається у нас сім. Мікстура має сім частин субстанції П. І третє рівняння, ось наше шість, чотири і два, і в мікстурі воно становить нуль. Так, прописали. Це наша математична модель. Ну що ж, спробуємо вирішити її матричним методом. Пам'ятаємо, що потрібно написати нашу системну змінну origin, присвоїти їй одиничку і складаємо матрицю. Я вже в попередніх двох відео прописувала, показувала, як складати матрицю, можу нагадати ще раз. Тобто ми відкриваємо панельки. Ось наша математична панелька і панелька матриці. Даємо ім'я матриці. Ну, зазвичай починаємо з А. Ой, вибачте, зараз перейду на англійський. А, присвоїти, і потім ми викликаємо шаблончик, дивимося, скільки в нас рядків, скільки в нас три рядочки і три стовпчики. Тут я не прописувала нуля, можна прописувати, але ми знаємо, що він є, і його потрібно буде в матрицю записати. ікс два у нас нуль. Тому у нас знов три на три. І починаємо ми сюди виписувати ці наші коефіцієнти при невідомих. І так, сюди ми пишемо три, першу, два, панельку приберу, два, і тут у нас одиничка. Тут шість, ікс два у нас нуль, його немає, але ми маємо прописати тут нуль, і ікс три у нас одиничка. Ну, так само і останнє рівняння так само ми переписуємо. Я ще раз нагадала, я думаю, що ви вже гарно вмієте записувати матриці, не буде проблемою. І ось права частина матриці – це нуль, сім, нуль. Все. Далі, якщо ми хочемо розв'язувати матричним методом, то ми потрібно перевірити, чи є в нас єдиний розв'язок цієї системи, де б нам конкретно повинна була надана відповідь, скільки ми маємо взяти цих наших компонентів. Да? <clears throat> Знаходимо визначник матриці. Знову нагадую, як це робити. Ось у нас визначник, определитель на російській. І я туди прописую ім'я матриці. Наша основна матриця позначена буквою N. Ставлю дорівнюю. Так. Він у мене, знаєте, чому в мене тут нема? Тому що ось ім'я матриці, якщо я проведу лінію, то воно у мене нижче. Тому щоб я отримала цю відповідь, все ж як хочу щось знайти, він не бачить цієї матриці, я потягну вище. І ми бачимо, що визначник у нас дорівнює нулю. І ми вже з попередніх відео знаємо, що система не має єдиного розв'язку, або в неї є декілька розв'язків, якась кількість, або вона зовсім не має розв'язку, але єдиного чіткого відповіді в нас тут немає, скільки нам треба частин взяти. Ну що ж, е, тоді спробуємо вийти з цієї ситуації так. Все ж таки попробуємо, спробуємо вирішити і е, є, е, визначимо, чи існують у нас якісь інші розв'язки, і спробуємо вирішити її символьним методом. А розв'язок символьним методом нам дає <clears throat> блок given find. Пам'ятаєте? Given find. Значить, цей метод у нас тут не працює, <clears throat> але ця матриця, у нас ці дані зберігаються. Давайте ми перед тим, як застосовувати given find, ми все-таки перевіримо далі. Сьогодні ми знайомимося з новими функціями. Якщо у нас ранги матриць однакові, то розв'язок існує, але він не єдиний. Чи є хоч якийсь розв'язок, чи можна якось все-таки розв'язати цю задачу. Тому ми повинні зараз зробити перевірку, знайти ранги матриці. Нам потрібно <clears throat> матрицю А і Б визначити, матрицю знайти, зробити, виконати функцію злиття матриць. Зліва направо. Злиття оцих матриць. Як ви бачите, да, у нас три, два, один, нуль, да? шість, нуль, один. Нам потрібно об'єднати ці матриці, називається злиття матриць. Для цього використовується функція, ми новій матриці присвоїмо буковку С і використовується функція, ось правильно її сказати, augment. Augment. Я дуже прошу вибачення, можливо, я невірно її вимовляю, але хочу звернути увагу, щоб ви бачили, щоб вам було можливо збільшити, щоб ви могли її прочитати. Ось ця функція. <clears throat> Давайте зробимо все спочатку.
Щоб перевірити, чи в нас тут, я, як завжди, прибираю цю функцію і прописую нову, даю новій матриці нове ім'я, знак присвоїти і знаходжу, заходжу в вставка функції і спробуємо знайти. Можна знайти матриці і вектори, тут розділ, і в них уже шукати. А можна, так як ця функція, ми знаємо, що вона починається на букву А, то ми її, я думаю, тут повинні швидко знайти. Ось ця функція. Возвращает массив, полученный в результате размещения А, Б слева направо. Ну,